Добрий день, шановні батьки та любі діти! З вами я, ваш психолог Юлія Григорівна. І сьогодні мова в нас піде про казкотерапію. За допомогою терапевтичної казки можна заспокоїтись, позбутися страхів і знайти відповіді на хвилюючі питання. Через обговорення казкової історії дитина може співставити себе з персонажем казки, обробити ці тривожні почуття та вибрати стратегії, щоб впоратись з емоційним станом. Наприклад, дитина боїться темряви, а в казці, на прикладі героя, вона побачить це збоку і зможе зробити висновок про те, як треба діяти. Коли дитина, так би мовити, проживає казку, утворюються зв'язки між казковими подіями і поведінкою в реальному житті. Тож казка є ефективним інструментом для вирішення широкого кола емоційних психологічних проблем, включаючи тривогу і депресію. А зараз, в такий непростий час, ми стикаємося з тим, що, на жаль, наші діти вимушені сидіти в нічній темряві, і не кожна дитина може швидко до цього звикнути. Отже, я пропоную вам психотерапевтичну казку про те, як хлопчику вдалося подолати свій страх темряви. Жила була одна щаслива родина, і в них був синочок, такий же, як і ти, і рочків йому було стільки ж, як і тобі. Але в нього була одна страшенна таємниця, яку він не міг нікому розповісти. Він боявся темряви, але не просто боявся, а дуже жахливо боявся. Коли хлопчик хотів увійти в темну кімнату, всередині у нього все стискалося, його охоплював страх, він ціпенів і не міг зрушити з місця, бо йому здавалося, що там страхи, монстри, неймовірні привиди. Ввечері і вночі в його кімнаті горів нічничок, тому що він не міг заснути. В темряві йому було дуже страшно. Йому доводилося вигадувати різні історії, щоб попросити маму чи тата, щоб вони сходили з ним в темну кімнату. Хлопчик витрачав на це дуже багато часу і сил. Він втомився, тому що не міг вільно і легко ходити ввечері по квартирі. Він втомився від своєї таємниці, але розповісти нікому не міг.
І ось одного вечора, коли він ліг спати, йому наснився дивовижний сон, схожий на казку. Пройшло декілька секунд після того, як хлопчик заснув, і в темряві з'явилася крапка, що світилася, яка стала поступово збільшуватися в розмірах і стала дуже-дуже ніжно-блакитним світлом. Уважно вгледівся хлопчик і впізнав в ній маленького світлячка. Світлячок був дуже кумедний, в нього була добра усміхнена мордочка, можна було розгледіти його крильця, лапки, хоботок. Хлопчик чув його тихенький ніжний голосочок, і світлячок звернувся до хлопчика. І ось що він сказав. «Привіт! Я тобі допоможу розібратися з твоїм страхом. Уяви собі, що ти дивишся на себе в дзеркало і бачиш там своє відображення. Коли ти починаєш кричати, корчити страшні рожиці, то ти бачиш у дзеркалі відображення некрасивої особи. А якщо дивитимешся в дзеркало з усмішкою, любов'ю і добром, то побачиш там відображення ласкавого і приємного хлопчика. Так от, темрява – це теж дзеркало. В темряві потрібно йти з радістю та усмішкою, і тоді всі монстри, привиди перетворяться на добрих гномів, ласкавих фей, ніжних кумедних звіряток, які раді тобі та готові з тобою дружити і грати. Якщо на початку тобі буде важко це зробити, ось я подарую тобі чарівний ліхтарик. Він освітить дорогу в темряві, і ти спокійно зможеш входити до будь-яких темних кімнат. А чарівний ліхтарик буде завжди з тобою, і зберігатися він буде в твоєму серці. Вдень він дасть тобі тепло, а вночі освітить тобі дорогу. Щоб ліхтарик почав світити, приклади долоньки до грудей і відчуєш, як з них передається тепло. Як тільки долоньки стануть теплими, це означатиме, що чарівний ліхтарик вже в твоїх руках, і ти можеш сміливо входити в будь-яку кімнату, яка перетвориться на забавний веселий казковий світ добрих друзів. А мені настав час відлітати. До побачення!
І запам'ятай, з чим ти приходиш, те й отримуєш. Якщо це добро і кохання, то натомість ти отримаєш добро і кохання. Якщо це страх і злість, то натомість ти отримаєш їх. Нехай тобі завжди буде гарно. Ранком хлопчик прокинувся дуже бадьорим і веселим. Він чекав, коли настане вечір. І стане темно. Йому хотілося спробувати зробити те, чому навчив його світлячок. Увечері, коли стемніло, він став на порозі темної кімнати, спочатку посміхнувся, потім прижав до грудей руки і відчув, як звідти в руки передається тепло. І коли долоні стали дуже теплими, він глибоко зітхнув і пішов в кімнату. Все вийшло. Кімната була сповнена друзів. І всі страшилища розбіглися. Хлопчик був дуже радий і сказав вголос: «Дякую тобі, милий, добрий світлячок».